Добрий день. На продаж Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року. Ми підбирали його в дві тисячі двадцять першому році для нашого клієнта. Зараз купили заміну, тому цей автомобіль продаємо. Автомобіль зі Штатів, мав пошкодження передньої частини і задньої, це буде видно по ВІН-коду. Подушки не стріляли, лонжерони не рівнялися, тобто удар був незначний. Ззаду був бампер, а спереду бампер і капот. Отак виглядає ззовні, має цікавий такий темно-зелений колір, він такий хамелеон. Залежно від освітлення він міняє свій відтінок. Ну, як на мене, доволі ефектно виглядає. два і п'ять, повний привід, є газова установка, гарна комплектація, є асистент екстреного гальмування, є сліпі зони. Спереду такі красиві діоди у нього світяться, коли він заведений. Також з приємного є функція автозапуску дистанційного. Тобто ви можете собі взимку його прогрівати або влітку охолоджувати. Лобове скло оригінал, воно ціле, без сколів, без тріщин, є безключовий доступ. Давайте покажу, як він дистанційно запускається. Ви тримаєте ключ, натискаєте закривання і тримаєте оцю кнопку. Все, автомобіль запустився і прогрівається або охолоджується. Глушить, так само натиснули, якщо треба. А якщо не треба, то сідаєте, натискаєте кнопочку і їдете. З фарбованого у нас лише капот. Давайте зробимо заміри, це все покажу. Тут в передній частині були пошкодження, відповідно тут шар товще. А далі просто умовно як подвійний шар. Все, далі більш нічого не фарбовано, швиденько пройдусь, це вам покажу. Автомобіль в гарному стані, доглянутий, обслужений, є історія обслуговування, безключовий доступ. Салон чистий і охайний, ми зробили повну чистку, тому він взагалі як новий. Давайте зразу покажу і салон, і проєми, також покажу дах. Автомобіль великий, просторий, багато місця ззаду, великий багажник. Такий вигляд має салон. Тут все в ідеалі. В принципі, як і на місці водія. Покажу проєми. Тут теж не фарбовано.
Так, тільки він відчиняє. Таким чином можна відкрити всі двері. Зручно відчиняються задні двері під кутом дев'яносто градусів майже для більш зручної посадки. Тут також нічого не фарбовано. І йдемо далі, робимо заміри. Кришка пластикова, тому її міряти немає можливості. Багажник на кнопочки, натискаєте, сам підіймається, сам опускається. Там ззаду є камера. Шторка. Із зручного оці полички ви можете регулювати по висоті. Ви можете їх опустити вниз, зробивши багажник більш глибоким. Цю поличку ви можете поставити отак, зафіксувати, для того, щоб розділити ваш багаж. Тут у нас такий от величезний балон. Так, можете отак складати, як вам зручно. Коли підлокітник опускаєте, у вас утворюється отака ніша для того, щоб можна було там розмістити щось довге. Наприклад, лижі чи ще що вам там може знадобитися. Продовжимо заміри. Ну от зараз, в принципі, видно, от він такий темно-зелений, але на сонечку виглядає інакше і ще цікавіше. Особисто мені колір дуже подобається, бо він нестандартний. От під таким кутом ще більш зеленіший. Отже, як бачите, тільки капот фарбований і все. З цього боку теж без нюансів. Бірочка з ВІН-кодом. Перший місяць вісімнадцятого року. Електрорегулювання сидіння водія. Давайте заглянемо під капот і сядемо на місце водія. Запустимо двигун. Фари в гарному стані. Під капотом повний порядок. Замінений акумулятор. Газова установка обслужена, клімат працює. Там он видно лонжерони. Вони без ремонту і без деформацій. Ну, мабуть, краще це буде побачити знизу, але ну, ну так от наскільки, наскільки видно. І запрошую вас в салон.
Безключовий показував. Сліпі зони світяться тут. Регулювання дзеркал, електросидіння, сидіння з підігрівом, сидіння, дивіться, в ідеальному стані. І так, і так. Кермо в гарному стані. Ми його почистили, тому воно матове, без бруду, без жиру з рук. От чиста шкіра, така як має бути. Кнопочка відкриття багажника, блокування повного приводу, кнопочка по газу, режим спорт і режим еко. Тут у нас підігрів сидінь, є CarPlay, Android Auto, такий от красивий підлокітник. Давайте сядемо, запустимо двигун. Є датчик світла. Натискаєте кнопочку, двигун запускається, сліпі зони світяться. Переключився у нас газ тільки що. Індикатори загорілись і потухли. сто двадцять дві тисячі пробіг. Тут ви можете керувати повним приводом. Тут ви можете налаштовувати асистенти. Екстрене гальмування, сліпі зони, це парковочний крос-трафік, тобто перехресний рух ззаду, якщо ви назад виїжджаєте і там хтось їде, автомобіль буде вам сигналізувати або гальмувати, якщо ви нічого не будете робити. Такі от асистенти. Ну і далі налаштування. Покажу камеру. Так, мабуть, краще темніше зробимо, щоб вам було видно. Камера малює траєкторію. CarPlay, Android Auto теж присутні. Клімат двозонний. І тут наші папери по Т О. Це наклеєчка під капотом була сто дев'ятнадцять тисяч останнє Т О. Зараз сто двадцять дві, тобто три тисячі назад. І тут от деталізація, що робили. Ну, в принципі, це було звичайне Т О. Перед цим було Т О мастило, охолоджуюча рідина, гальмівна рідина, свічки поміняли, оливу в коробці поміняли, фільтр. Це пробіг був сто шість тисяч, вон зверху видно. Тобто автомобіль повністю обслужений, доглянутий, тому можете купувати. Якщо зацікавив, звертайтеся, можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Тому пишіть, дзвоніть. Все, всім удачі, пока.